Вчера зашли сюда и пидоры. Что надо копаться, как во Вьетнаме. Берешь пулемет и убить его уверенно. Так, значит, задача ясна.
Я штурм починаю роботу.
Плюс, плюс, плюс. Обережно. Друже, парасолька працює, очікуємо 5 коротких і можемо починати. Марс должен був вийти.
От вони виходили, Марс виходив, Саник виходив.
Вийшли оба, да?
Ну, звісно.
Умка, умка, є на зв'язок, прийом.
Через скільки ви можете злетіти?
Саник, Саник, на зв'язок, прийом.
Якщо у нього працює РЕБ, він тебе не почує.
Марс, Марс, я на зв'язок, прийом. Ну, какая-то машина уезжает, только непонятно какая.
На зв'язку. Ну, вони, блин, поки місць, блин, дійшли до укриття, поки місць.
У них там дохуя мешков с провизией.
Ні, вони швидко перенесли.
Блядь, це дуже.
Коли ми від'їжджали, вони перенесли.
Вони вже переносили. Там все тихенько було. Там тихенько.
Я їду на діска.
Що? Плюс, друже, плюс, сразу. Всі цілі, всі цілі.
Плюс, плюс.
Краще, краще. Ну все, надо теперь колеса искать. Алло, ты слышал с этого?
Да, слышал. Машина, смотри, стоит. Ну, пацанов можно пересадить.
Сейчас он отъедет просто на безопасное расстояние. О, на зв'язок, прийом.
Я на зв'язок.
Друже, у вас все добре? Не проходиш, не проходиш, все добре. Умка, друже, все добре.
Я машина розйобана, треба терміново воювати, всі цілі.
Плюс-плюс. Друже, зорієнтуй приблизно де ви.
Виїзд був більш-менш тихий, потім зловили щось колесом, колесо пробилось, їхали повільніше. Ну і коли вже виїзд на трасу, так от просто перед нами опускається FPV-шка і влітає в машину. Добре, що встигли розбігтися. От, в машині глина. Реально пощастило, що зайшов по горизонталі, а не зверху.
Угу. Ви стрибнули ще до нього? Чи...
Так. Ну, воно бахнуло десь метрах в 10. А хлопці ж двоє не знали, що вони в кузові сиділи, то вони ще зупинились, бахнуло, а що таке? <laughs> Що сталося? Прилетіло, ми ж позабирали речі і в кущі.
Пацани, очікуйте в зеленках, никайтесь, зараз під'їде зараз Іван. Де тополя? Где эти тополя? Да, они все целые, машина разъебана. Сейчас надо их забрать. Тополя это далеко, просто я не знаю, где эти тополя.
Мне нужно где-то сколько? 5 минут, ну, можно стартовать.
Друже, спостерігай зараз небо, одразу доповідь в разі чого, як прийняв прийом. Так, здесь сейчас. Так, нехай знайде машину.
Все, а ну знайди машину, будь ласка.
По дорозі.
По дорозі. Стоп.
В районі кладовища присів FPV-дрон, блядь.
О, ось машина. Є, машину знайшли.
Та це не вона.
Ні?
Тут дорога і там, блядь, тополя, блядь, високі, блядь, повз дорогу.
Плюс прийняв.
Друже, там хуйня ще літає?
Мінус, мінус.
Там ще один дрон почав літати, але репка працювала і Він впав, так.
він впав. Плюс-плюс, хлопці, дистанція і максимально скрита попід дерева.
А вот ті тополя, вот, вот.
А ну назумся на перехрестя, будь ласка.
Вот это белое, что
Оце що таке біле?
Це якась будка, блядь.
Будка.
Это может быть сгорелая машина.
Вони десь по зеленці йдуть, наші хлопці. А ну подивись.
Я поки що тоді вниз продивлюся.
Друже, рухайтесь вздовж траси чи як?
Мінус, поки що відійшли.
Там машина димить.
Угу. А і пізда вже.
Дороги до посадки. Десь вони.
Вот, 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 вот.
Ось рух. Правіше, бач дерево, під деревом двоє.
Знайшов.
Ага.
Так.
Тут один.
Координати.
Вздовж кущів не получиться. Стоять міни. Візуально видно.
Да.
Плюс-плюс.
Там ще Серега мало на міну не наступив.
А вийшли на мінне поле.
Так.
Подожди, сейчас я сейчас заказываю туда подавление.
А сейчас на Б4
И тебе скажу, когда можно выезжать.
Ти вже маєш бачити характерник.
Друже, давай швидше, будь ласка.
А де хлопці розвертаються, да?
Угу.
Красавчик.
О, пішли. А трошки можеш ще назумитися? На машинку. Угу.
Чудово грузиться в машину.
Да-да-да, бачу, бачу.
Та ёб твою мать, що ж так довго, бля, пацани?
Я вийти, бля. Зависло що, сука.
Вони почали рухатись?
Місяць почали рух, тому що у нас висить стрім. Місяць. Ага, бачу, бачу. Бажаю здоров'я. Підерський стрім дивиться за нашою машиною. Дякую, дякую, дуже дякую.
Бігом.
Все, давайте тоді вертайтесь.
Я ж тебе в лобовуху там була, блядь.
Сиділи б ми з тобою, Умка, блядь.
Там би всі сиділи, блядь. Ні, ви би далі на дорозі де-то лежали.
Ви б лежали частину.
А ми б всі сиділи, блядь.
За нами спостерігали, направляли вздовж траси, ну а там іншої дороги просто не було. Кілька разів мало ми не перевернули.
Та ні.
Ну, Серега, ми заїхали.
Ну, я ж по машині чувствую, ну що ти.
Я теж по машині відчував охуєнно, як на мені Вітьок от стрибав.
Так ти ж просто в кузі, а я то за рулем, у мене ж відчуття другі.
Ну, зізнатись чесно, коли от в бліндаж FPV-шка прилетіла, було страшніше.
Ну, там закрите приміщення.
Так, а тут було трошечки відчай від того, що ти не знаєш, що робити, ти в голому полі, а тут ну,
І де воно буде зараз, да?
воно Залетить на тебе, не залетить, зможеш ти збити, не зможеш. Це такі от трохи від незнання, від невідіння такий от страх трохи виник. Коли вже був більш-менш готовий план і зрозуміло, що по нам ще <clears throat> за нами ще не полюють, то стало трохи.
Скільки ви там були?
Так, сьогодні п'ята, 16 днів. Як ти паскуда і наврочив нам.
16.
Ранок 16-го дня.